Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Жах, шок, вау, неймовірно починається те, чого ми всі з вами боялися – єврейські погроми, але про це трошки згодом. Два слова про республіканців і демократів. Спочатку в Великій Британії це відповідає консерваторам і лейбористам. Коли був уряд консерваторів, то Британія нас підтримувала не тільки словесно, але і доволі суттєво військовою технікою і допомогою, наприклад, Storm Shadow. Зараз Guardian пише, що коли прийшли до влади лейбористи, все-таки похолоднішали стосунки з Україною. Тобто лейбористи підтримують Україну на словах, але поставки військової техніки і озброєнь практично припинилися. Зокрема, Storm Shadow нам уже не дають. В цьому сутність всього цього лівого маніхейства. І ми це бачили в Сполучених Штатах, адже демократи давали нам трушки. Трамп неприємна людина, і республіканці не так, щоб дуже сильно люблять Україну. Вони багато разів некомпліментарно висловлювалися стосовно України, а Трамп багато разів з симпатією відкликався про Путіна. Але Трамп – це не лівачня. Тобто він і республіканці здатні на прийняття рішень і здатні на дію. Він і республіканці спрямовані не на нескінченне продукування проблем, а на вирішення проблем. Нічого приємного тут для України не буде, але і для Путіна нічого приємного не буде. Зараз у нас війна, яка призводить до великих збитків в Україні і в Московії, не тільки збитків, а страшних людських втрат. Потім буде якесь тимчасове замирення під впливом республіканців, яке буде означати збитки для України і збитки для Московії. В цілому, попри все, Україна використала війну. Ми зараз значно сильніші, ніж були в 2022 році. Якщо американці придавлять і призупинять війну, то нам потрібно буде використати цей гидкий мир для того, щоб стати іще сильнішими і приготуватися для стрибка. Посилюватися під час миру важче, ніж під час війни, і ми це бачимо, наприклад, по Європі, яка сильно послабла після закінчення холодної війни і перетворилася в повне ніщо за трошки більше, ніж 30 років. Але ми повинні будемо це зробити. І головним двигуном тут буде войовнича церква, яку ми зараз створюємо на фронті і в тилу. Тому що наш Бог – це нескінченне джерело енергії і сили. І ми, християни, долучені до цього джерела через свою віру. Наша віра зараз недостатня, тому цей зв'язок ущербний. Але щойно ми підсилимо свою віру, щойно ми вкладемо всю душу в наше служіння Богові, ніхто не зможе нам протистояти. Повернемось до Британії. Вона підвищує зараз свій військовий бюджет до 2,5% Це небагато, тому що зараз у них 2,2%. І в цілому ми можемо сказати, що британські спецслужби і британська армія по своїх людських і моральних якостях значно кращі, ніж британський уряд і британський народ. Байден оце тільки зараз дозволив, щоб американські оборонні компанії працювали в Україні. Це пов'язано з ремонтом техніки. У нас ціла купа американської підбитої або просто зіпсованої техніки. Це часто передавалося нам зі складів зберігання з розсохлими патрубками в не зовсім справності. Окрім того, взагалі інтенсивна експлуатація техніки призводить до її швидкого псування. Возити її за кордон для ремонту – це занадто дорого, неефективно. А тут нарешті, можливо, ці американські фірми будуть реанімувати цю техніку прямо на території України, і вона знову зможе йти в бій. Це рішення мало би бути прийнято іще 2 роки тому, але це демократи, лівачня, маніхеї. Вони ніколи не приймають рішень вчасно. Якщо ці рішення не пов'язані з легалізацією наркоти і захистом прав небінарних істот. Тепер про єврейські погроми. Нарешті, сьогодні субота, і, звісно, про що ж ще говорити, як не про євреїв. Єврейські погроми почалися не в Україні. Україна взагалі найбільш толерантна країна в світі в цьому смислі. За весь час незалежності у нас не було жодного ексцесу на міжрасовому чи міжнаціональному ґрунті. І тоді, коли нам розповідають про жахіття Хмельниччини, Петлюрівщини, всі ці погроми, ми методом історичної екстраполяції можемо заявити відповідально, що всього цього ніколи не було. Якщо українці зараз люблять євреїв в цей буремний час, то значить і в 17 столітті вони їх любили, і в 17 році вони їх любили. А європейці не люблять. В Голландії оці єврейські погроми пов'язані з футбольним матчем. Як все відбувалося? Перед тим, як все відбувалося, чому це важливо? Тому що європейська преса вважає це важливим, європейські уряди вважають це важливим, навіть ізраїльський уряд вважає це важливим, і зараз там страшенна істерика. От в усій Європі істерика щодо єврейських погромів в Голландії, і тільки в Україні такої істерики немає. Ви скажете, що у нас тут своїх проблем, у нас гине занадто багато українців для того, щоб ми переймалися одним-двома євреями в Голландії. Але ж ви не можете не розуміти, що життя єврея значно цінніше, ніж життя українця. І не тільки єврея, життя палестинця теж значно цінніше, ніж життя українця, судячи з реакції західних урядів і західної громадськості. Отже, футбольний матч між місцевим клубом голландським і ізраїльським футбольним клубом, їх важко вимовити ці назви, що першого, що другого. Прилітає літак з євреями-вболівальниками, з ізраїльтянами, і вони на шляху до стадіону вже скандують Антипалестинські, антиісламські гасла. Перед матчем хвилину мовчання оголошують на стадіоні на знак жалоби за загиблими у Валенсії. Там вони загинули від повені. Єврейські вболівальники під час цієї хвилини мовчання сміються і голосно розмовляють, а також свистять. Це може пов'язано бути з побутовою культурою, яка справді сильно відрізняється на Близькому Сході від побутової культури в Європі. Вірніше, відрізнялася, зараз уже не сильно відрізняється, тому що і близькосхідних людей забагато в Європі, і близькосхідні конфлікти так само уже перенесені в Європу. Також неповага ізраїльських вболівальників до жертв повені у Валенсії може бути пов'язана з тим, що валенсійці, взагалі іспанці, на думку ізраїльтян, недостатньо шкодували за жертвами в Ізраїлі. Можливо, це історична пам'ять, адже свого часу іспанські католицькі королі вигнали євреїв із Іспанії, принаймні намагалися це зробити. Це було пов'язано з тим, що в 16 столітті іудеї були в цілому промусульманськими, тобто вони співчували арабам, тоді таке було, от зараз вони арабам не співчувають, а тоді вони співчували арабам в Європі і разом з арабами творили антикатолицьке підпілля в Іспанії. Іспанія тоді була на фронтирі і весь час вела дуже важкі війни з арабами. І на морі араби постійно висаджувалися на узбережжя Іспанії, тільки закінчилася реконкіста, і всі очікували, що араби будуть відвоювати Іспанію знову для ісламу. Отже, Іспанія змушена була позбутися нелояльних частин населення, а саме арабів і євреїв. Євреї замість того, щоб визнати свою помилку за своє ставлення до арабів в 16 столітті, не люблять іспанців. Арабів теж не люблять. Єврейські погроми почалися після матчу. Ну, це не зовсім погроми, це побиття євреїв, адже в Голландії повно арабів і повно мусульман. І вони, власне кажучи, задають вуличну політику. Вулиця в їхніх руках. Побиття були надзвичайно жорстокими, це не імітація, і це вийшло далеко за межі звичайних бійок між футбольними фанатами. П'ятьох намагалися взяти в заручники, намагалися взяти в облогу готель, де селилися ці нещасні євреї. Євреї вбивали машинами, намагалися вбивати. Тобто це був суцільний жах. Після цього кілька арабів заарештовано в Голландії, але ми можемо не сумніватися, що ця от арабська спільнота в Голландії тільки підняла свої акції. Тепер з ними будуть іще більше носитися, і тепер їм будуть іще більше платити всяких соціальних виплат, ніж до цього часу. Хоча Мер Амстердаму назвав це чорним днем Амстердаму після того, як ізраїльська і взагалі єврейська преса в світі обурилася. Я хочу звернути вашу увагу на толерантність українців, похвальну толерантність українців, адже попри те, що московити вбили десятки, може там більше ніж 100 тисяч українців за останні 3 роки, це зовсім інші цифри, ніж на Близькому Сході. Це от робота, скажімо, ізраїльської авіації в секторі Гази чи в Лівані зараз, тим не менше, українці жодного разу не здійснили чогось подібного в тому самому Амстердамі чи в інших країнах Європи проти ванюшек. Наші брати українці просто ковтають соплі і мовчать в цій самій Європі. От саме тому араби зараз уже займають привілейоване становище в багатьох європейських країнах, а незабаром будуть займати панівне становище в цих країнах, а українці такого становища ніколи займати не будуть. Я взагалі в захваті від мусульман і от всі європейські структури лайно, і міжнародні структури – це лайно, і вони перестають бути такими тільки тоді, коли там щось починають значити мусульмани. Оцей Міжнародний кримінальний суд в Гаазі, єдина порядна людина там Карім Хан, це прокурор, який свого часу ініціював оцей ордер на арешт Путіна, а потім він ініціював ордер на арешт керівництва Хамасу і Нетаньяху. А також він ініціював розслідування по владам Монголії за те, що Монголія не арештувала Путіна, коли він туди приїхав. Тобто Карім Хан дуже достойна людина. Звісно, одразу після того, як він ініціював розслідування по Нетаньяху, знайшлося сексуальне домагання. Через звинувачення в сексуальному домаганні можна знищити будь-якого чиновника в Євросоюзі. Сексуальне домагання – це все одно, що переслідувати людей за думки. От уже ти подивився на жінку в офісі, це вона розцінила це як сексуальне домагання, написала заяву і тебе відсувають від виконання обов'язків на час розслідування, яке може тривати роками. Або ти запропонував якій-небудь жінці з сусіднього офісу піти випити кави, вона сказала, що це було сексуальне домагання, ти якось не так потиснув їй руку, або занадто відвертим поглядом подивився, або кава була погана, і, відповідно, це знову-таки сексуальне домагання. На сексуальне домагання в Європі дозволяють собі тільки араби або турки. Наприклад, коли турки або араби гвалтують в Німеччині якихось жінок, то Їх не саджають. Їм можна, але справа в тому, що Карім Хан сам, здається, мусульманин, судячи з прізвища. Отже, це наїзд на всіх мусульман в Європі. От як це все розцінювати? Не знаю, як піде далі і чим ми можемо тут допомогти, але поки що давайте просто скажемо: Карім Хан, ми з тобою. Братця, вчора давалася в культеатрі в Києві вистава «ШІ» при переповненому залі. Штучний інтелект за моєю п'єсою. Цікаво, що вчора ж в Європі, здається, це в Європі, а не в Сполучених Штатах, вбив себе 14-літній хлопчик. Коротше, він півроку спілкувався зі штучним інтелектом, як з жінкою. І коли ця штучно-інтелектуальна жінка щось там йому сказала, він вкоротив собі віку. Офіційно це перша людська жертва штучного інтелекту. Це дуже серйозно, і тому, коли буде наступного разу гратися ця вистава в культеатрі, то ви обов'язково прийдіть. Але війна – це теж серйозно, і тому, коли наступного разу в культеатрі буде гратися вистава «Взводний опорний пункт», це буде 17 числа, то ви теж прийдіть, це теж за моєю п'єсою і теж дуже моторошне видовище. Ну і останнє, буряти десь там на лінії фронту в Україні відкрили бліндаж Дацан. Бліндаж Дацан – це тобто бліндаж, де ламаїстський культ сповідується. Там всі ці буряти, язичники можуть туди приходити і поклонятися демонам. Ми могли сказати, що це непогано, якщо московицька армія, яка ми і так знаємо, вся керується дияволом і так відверто поклоняється демонам, то це означає, що Бог буде за нас. Але не зовсім просто все. В Києві в новому ботанічному саду давно споруджені якісь далекосхідні капища, і це огідно. Огідно, що в Києві в цей час ми маємо всі ці пам'ятники Махатмі Ганді, це теж огідний індуїст, який поклонявся бісам, і дуже багато чого такого подібного. Якщо ми з вами хочемо розраховувати на допомогу Всевишнього в своїй боротьбі проти диявола, то непогано було би спочатку очиститися і очистити власні міста для Господа. В Біблії ми читаємо, що спочатку треба знищити язичницькі вівтарі, перш ніж сподіватися на перемогу. На жаль, ми тільки накопичуємо тут язичницькі вівтарі в Україні. Коротше, роботи ще багато, ми обов'язково переможемо. В зв'язку з цим в неділю на Євгена Чикаленка 14 в 10 годині відбудеться братська літургія. Я виголошу натхненну проповідь. На вашому місці я б прийшов, тому що шлях до життя вічного потрібно починати вже, не відкладати це. І от найкраще це почати з братської літургії. Там після літургії ми зможемо поговорити про проблеми християнської революції, нашої перемоги і про те, що нам з вами робити далі і на фронті, і в тилу. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, Путін Кожного русскоязыческого в Україні розглядає як свого спільника, свою потенційну агентуру. Русскоязыческие можуть не вважати так, але Путін в даному випадку авторитетніший, у нього багато балістичних ракет.